Всім привіт! Сьогодні огляд на джип. Тут є така чорна решітка. Тут такі фари на решітці цій. Ось такі. М, Тут є такий капот, там всередині мотор. Ця машина може їздити по болотах, по лісах, і йому нічого не буде. Цьому мотору. Так. Далі. Далі тут є така велика труба сіра. Тут є ззаду таке колесо, воно крутиться. Тут відкривається багажник. Там всередині багато місця. Цією машиною можна їздити на пікнік, або ще кудись, або на рибалку. Так, далі показую, що є всередині. Так. Всередині у нас є три е, сідушки отаких. Може влізти три людини. Далі, тут є така коробка передач, їхати вперед, назад. Ось такі сірі. Далі тут є такий руль білий. Крутиться. Ось такий. Далі. Тут всередині є телефон такий, можна подзвонити. Е, Тут а, ці колеса держаться, держаться на таких штучках сірих і ось тут. Ну і на цьому все. Будемо закінчувати. Всім пока!